Що сучасна молодь думає про створення сім'ї? Чи справді Кайдашева сім'я – це канонічна українська родина? Для того, аби зберегти стосунки з коханою людиною, треба справді поклеїти шпалери у кімнаті? На ці та інші питання відповідь у нашому наступному випуску. Доброго здоров'я, вельмишановне товариство! Сьогодні вітаю вас на ще одному випуску нашого проєкту «Молодь говорить». І сьогодні ми будемо спілкуватися про родину, саме погляд молоді на будування сім'ї. Сьогодні вітаю у нас в гостях також вихованку нашого центру всебічного розвитку «Полум'я», подругу Валентину. Привіт!
Добрий день усім! Мене звати Валентина. Наразі я займаюся домогосподарством. Люблю вишивати, танцювати і готувати різні смаколики.
Так, чудово. Скажи, будь ласка, от погляд молоді на створення сім'ї. В чому взагалі заключається суть сім'ї, на твою думку?
Сім'я – це найважливіша складова життя будь-якої людини. Зараз молодь більш задумується про сім'ю до 30 років, але я вихована не таким чином, і для мене сім'я є головним.
Ну, тобто, дивися, от якщо ми тут візьмемо цей момент, і ти сказала, що молодь зараз думає за 30, так? Вже сім'я за 30.
Так.
Це, тобто, європейський вплив.
Я вважаю, що так, адже наша країна наразі плине до вступу Євросоюзу, переймає ці всі правила, звички. І, можливо, це є добре, тому що дитина буде в подальшому жити в повній сім'ї. Але для мене особисто краще мати сім'ю, коли ти ще молода або молодий, і ти можеш цим всім надихатися. Тобто ви можете підкорювати вершини разом. Але це є не для всіх.
Угу. А от дивися, от коли ми говоримо про сім'ю, раніше, якщо ми візьмемо традиційну українську сім'ю, так, там вже дівчинку готували до сім'ї, до того, що вона буде дружиною, до того, що вона буде мамою, ще починаючи від років там 6-7. Ти сказала, що ти готова до створення сім'ї вже, в принципі, зараз, в молодому такому, в підлітковому віці, так? А от тебе якось готували до цього?
Ні, взагалі ні. Це повністю моє бажання, це мій світогляд. І я якось Саме в цьому розумінні я не схожа на свою сім'ю. Тобто моя мама, бабуся, вони приймали рішення більш дорослому віці, але я розумію, що я готова і чому б не спробувати. Життя одне.
Угу. А тут треба ж до сім'ї підходити відповідально. Молодь розуміє цю відповідальність, з якою треба підходити до створення сім'ї.
Я думаю, не всі розуміють це. Це справді це важко, це багато часу, багато зусиль. І якщо ви не можете разом працювати, якщо ви не розумієте, що це велика праця, то туди не треба йти.
Скажи, будь ласка, а от як треба підходити до вибору партнера, того, який буде по життю йти? Чим треба керуватися в першу чергу, на твою думку?
Я не досить компетентна в цій справі, тому що мій партнер є якось, він прийшов до мене як моя доля. Тобто це все поступово починалося, і ми навіть не замислювалися про те, що ми будемо колись парою. Ми до цього 4 роки були друзями, тепер ми 4 роки зустрічаємося, і не було якихось критерій, це просто рідні душі. Але я б порадила, перш за все, відчувати. Тобто, якщо ти чуєш, що це твоя людина, якщо ти розумієш, що з нею тобі комфортно, навіть якщо це в подальшому не вплине на твоє життя, ви розійдетеся, будь з ним. Адже це справді твоє. Хоча б на трохи, але це твоє.
Скажи, будь ласка, а от є така фраза, що для того, аби точно переконатися, що людина твоя, треба там з нею 2 дні поклеїти шпалери, так? Ну, умовно кажучи.
Ми клеїли.
Ви клеїли шпалери?
Ми клеїли шпалери, так.
І як?
Добре.
<laughs> Тобто вам сподобалося робити оцю спільну справу?
Да. Ми майже завжди робимо щось спільно. Щось вигадуємо, кудись їздимо. Не знаю, це так завелося з самого початку, все разом.
На твою думку, якщо от взяти таку модель сім'ї, де чоловік і дружина працюють в одній сфері і бачаться і на роботі також, в принципі, протягом дня, так, робочого. Чи це правильно, чи навпаки, хлопець і дівчина для того, аби побудувати міцну сім'ю, вони повинні бути в різних сферах і десь просто час від часу пересікатися протягом дня, ну і вже зустрічатися ввечері там вдома.
Я знаю багато прикладів, коли люди працюють саме в одній сфері, але це не є для мене. Це дуже важко. Коли я щось роблю, я мушу робити це одна.
Ну, от саме своє. Для мене, я взагалі не люблю, коли хтось зі знайомих поруч зі мною. І ну, сім'я є сім'я, робота є робота. Якщо у вас є спільний бізнес або, можливо, ну, щось в цьому руслі, так, але коли ви просто працюєте разом десь, ну, це не для мене. <laughs> Це дуже важко.
Тобто шпалери поклеїти ок, а разом працювати не дуже ок.
Ні. Ні.
Так? Ясненько. Скажи, будь ласка, ще от таке запитання. А на твою думку, наскільки треба от період оцей пройти підготовчий до того, аби адекватно вступати в сім'ю?
Ну, дивлячись, що. Якщо це просто зустрічання, то хоча б роки 3, ну, придертися один до одного. Але якщо це життя разом, то, ну, я вважаю, що хоча б рік, півтори, щоб ви побачили, як ви ведете себе у побуті.
Ну, от зараз дуже багато можна побачити, коли люди, які зустрічаються, особливо молоді люди, так, вони там з одним позустрічалися трішки, там, чи хлопці, чи дівчата, з іншим позустрічалися і так далі. Наскільки оце розсіювання зараз притаманне молоді?
Дивлячись для кого, є молодь, яку... Ну, це все залежить від виховання батьків. Якщо батьки привили любов до себе, це найголовніше, то людина буде підходити до вибору партнера дуже добре. Але якщо батьки не займалися цим питанням, вони не балакали до дитини, то притаманне дуже, дуже багатьом представникам молоді оце розсіювання.
Скажи ще, будь ласка, наскільки, на твою думку, от молода сім'я одружилися так і кажуть, що ми поживемо там років 5-10 для себе, а тільки вже потім будемо думати над продовженням роду.
Ой, я замислювалася про це.
Оце питання мене ще цікавить.
Я взагалі вважаю, що краще, так сказати, поскоріше народити дитину, її виховати, а вже потім в більш старому віці, так сказати, як то кажуть, відстрілятися.
<laughs>
Щоб ти мала змогу просто ходити гуляти, щоб ви кудись їздили, і ви вже не турбувалися про дітей, тому що, ну, чим далі, мені здається, тим важче. Ну, це я бачу на прикладі своєї мами. Тобто, ну, є якісь труднощі, не знаю, кажуть, що зі мною було легше.
Це зрозуміло. Скажи, будь ласка, а от образ Кайдашевої сім'ї – це типова українська сім'я, чи все-таки українська сім'я зовсім не така? І якщо не така, то яка вона?
Ой, ми, до речі, нещодавно передивлялися екранізацію з цієї п'єси. Ну, не знаю.
Думаю, це не розповсюджена версія, але вона є, так. Це, ну, в чомусь є схожість з цією сім'єю. Така, хтось як Мотря, хтось як Лаврін.
<laughs> Зрозуміло. Скажи, будь ласка, от дуже часто таке буває, що молоді люди сваряться, так? Є якісь нерозуміння. Як ці нерозуміння вирішувати між собою?
Балакати. Можна посваритися, в принципі, так випустити пару, але все ж таки потрібно балакати, потрібно якось комунікувати, адже, ну, без цього немає відносин. Без цього буде дуже важко і, ну, я думаю, що в майбутньому це виліться в якісь певні проблеми, які можуть навіть призвести до розлучення, розставання.
Тобто в сім'ї головне спілкування.
Так.
Ну, от, на мою думку, я завжди теж насправді прихильник цієї теорії. По-перше, там є що стосується шпалер, і те, що стосується спілкування в сім'ї. І в сім'ї ще, от я переконаний, що повинна головувати любов і взаєморозуміння. Тому що я дуже часто повторюю, що сім'я – це по факту два егоїсти, які зійшлися. І кожен в сім'ї повинен любити себе, не втрачаючи.
Так.
Як ти до цього відносишся?
Ну, навіть не знаю. Я думаю, що любити себе потрібно завжди, не зважаючи, в яких ти відносинах, на якому ти етапі життя знаходишся. І якщо ти зможеш полюбити людину, але не втратити любов до себе, то це буде найкращим варіантом.
Добре, дуже дякую тобі за те, що ти завітала сьогодні до нас. І наостанок, якщо можна, побажай щось нашим глядачам.
Я бажаю вам знайти ваше справжнє кохання, зрозуміти це відразу, і навіть якщо трапиться якась халепа, не впадати у відчай і продовжувати жити далі.
Сьогодні ми почули погляд молоді на створення сім'ї. Тема справді цікава, адже за статистикою, коли якась небезпека відбувається, то багато сімей з'являється нових, але багато нових і розлучень. Тому відповідально треба підходити до цього, напевно, одного із найосновніших виборів у своєму житті. Дякую вам за увагу. Щиро надіюся на ваші коментарі і на ваші вподобайки. Пам'ятайте, що кожна ваша вподобаєчка – це ще один цвях у труну Московського царства. А звір має бути закритий надійно. До наступних зустрічей.